Покарання. Тому, хто розуміє, що покарання Господа насправді благо, і що Крішна рівно відноситься і до друзів, і до ворогів, і до найближчих родичів, до синів навіть, то що може бути причиною неспокою чи страждання для такої людини? Вона все бачить як послане Крішною. Кхала. Кхала, тут вжито слово кхала, кхала – це змія, або ж злоблива істота. Прахлад Махарадж молить про те, що свастясту вішвасya, нехай весь всесвіт свасті отримає благоденство. Кхалах просіде там, і кхала, усі злостиві істоти будуть задоволені. Ми повторюємо цю молитву щонеділі, якщо приходимо на недільний кіртан. А якщо не приходимо, то не повторюємо. 34-й вірш. Усе, що ти вдіяв тут, продовжують Нагапатні, насправді милість для нас. Бо кара, яку ти посилаєш негідникам, безперечно забирає усе їхнє знечищення. Зрештою, оскільки ця зумовлена душа, наш чоловік гріховний настільки, що він прийняв подобу змія, твою лють на нього вочевидь слід вважати за твою милість. Вони кажуть дуже цікаві речі. Вони кажуть, я прочитаю коментар, а потім ми розберемося. Коментар. Шрила Мадхвачар'я зазначає у зв'язку з цим, що коли благочестива особа страждає в цьому світі, вона розуміє, що покарання, яке Верховний Господь посилає мені, насправді є його безпричинною милістю. Натомість заздрісники навіть після кари, яку Господь посилав задля їхнього очищення, продовжують заздрити йому та ображатися на нього. Правильно? Злостиві істоти ображаються, завжди ображаються на Господа. Він завжди неправий в їхніх очах. Коли криміналіста закривають до в'язниці, то винуватий в тому, звісно, суддя.
Так і в грішної людини винуватий хто завгодно. Обставини, Ямарадж винуватий, всі винуваті, Крішна винуватий, тільки він самий правий. Отже, натомість заздрісники навіть після кари, яку Господь посилав для їхнього знечищення, продовжують заздрити йому та ображатися на нього. І саме таке ставлення є причиною. Саме таке ставлення, коли ми не приймаємо відповідальності за свої дії, за свої вчинки, є причиною, чому вони ніяк не зможуть усвідомити абсолютну істину. Отже, кара забирає знечищення, очищує. Часто віддані вважають, що очищення означає, що ми проживаємо якісь страждання, і таким чином ми поступово вичерпуємо гріховні реакції і очищуємося від гріховної карми. Але це дуже примітивне розуміння. Бо в нас нещисленна кількість тієї поганої карми. І ми не зможемо, навіть аби захотіли, ми не зможемо прожити їх усі. Бо накопичуємо ми реакції набагато швидше, ніж проживаємо. Але очищення внаслідок страждань відбувається тому, що ми, проходячи через страждання, змінюємо свій підхід до життя. І наша концепція життя стає більш реалістичною, усе ближче до даса-даса анудаса, слуги Крішни, слух Крішни, насправді. Отже, Господь проявив гнів до Хіраньякашипу, він проявив гнів до Калії. Тому що Калія, так само як Хіраньякашипу намагався вбити Прахладу, Калія вбив, або спробував принаймні отруїти корів, пастушків. Звісно, що Кришна оживив їх. Але гнів Бога, Баладев Відябушан, посилається в своєму коментарі на слова Махабхарати, в яких сказано, що Арошано хіасал девах, Бог поза гнівом. В Бога немає гніва. Гніву. Чому так?
Інша цитата відкриває розуміння, це дуже глибоке розуміння. Кродго пі девасya варна тульях. Тобто Господь, навіть гнів Господа є те саме тульях, те саме, що й благословення. Оскільки гнів Господа є його благословенням, то в нього немає гніва. Він все, що робить, він благословляє. Він все благий. Це справді говорить про його трансцендентну позицію. І він однаково ставиться до ворогів і до найближчих родичів. Він благословив і захистив Прахладу Махараджу, який народився в сім'ї демонів. Тобто він, будь ласка, у всіх є можливість, у демонів є можливість. Будь ласка, підходьте, прямуйте до Бога. Водночас він вбив Наракасуру і Бхаумасуру, бо вони були демонічні, хоча це були його діти, його сини. Тобто він однаково відноситься і до саду, і до демонів. Це Господь. Рівні можливості для всіх, скористайтесь. І Джіва Госвамі теж каже з цього приводу тут: коли ти пригнічуєш неблагочестивих, Господь, це не є ознакою відсутності співчуття, бо в результаті вони отримують дар вічного щастя і припиняють проявляти свою злісність, що веде до пекельних страждань. Тобто Господь припиняє демонічну діяльність через покарання, ту діяльність, яка веде до пекельних страждань. Тому його покарання є благословенням. І, звісно, ми бачимо в цій історії, що Калія проявив розум. В чому полягає прояв розуму? В тому, що людина віддається Крішні. Це є прояв розуму. Прийняти притулок Господа. Це єдиний, насправді, прояв розуму, який можливий. Бо все інше, людина може здаватись дуже розумною, але це має пахрітагняна. То не є справжній розум, полягає в тому, що людина, душа віддається Крішні. Це єдине, вічне і найсприятливіше. І якщо відняти цю злобливість, що відбулося з Калією, Нагапатні побачили, що він вже стає відданим. Крішна б'є, б'є, б'є його. Коли Калія підіймає знов якусь голову, Крішна б'є по цій голові ногами, відтанцює.
І ця голова має знову опуститись, тобто проявити смирення, прийняти. І це є прояв розуму. Це дуже сприятливо. Тому можна заключити, що основа цього покарання – це милість. Більше того, як пишуть ачарії, милість Господа до Калі була така, що Калі намагався вбити Крішну. Він практично вбив корів і пастушків. Але Крішна не вбив Калію. Він помилував його. Більше того, він навіть, як ачарії пишуть, що інколи він вислав його, як кажуть, на Фіджі, туди, звідки він прийшов. І він інколи їздить на Калії, не на Гаруді. І тому Прабхупада хотів, щоб на Фіджах був храм Калія Крішни. І там він є побудований. Крішна, божество Крішни танцює на клубаках Калії. Тобто Крішна настільки позитивно дивиться навіть на демонів, що він прийняв оцю злобливість Калії, що притаманна змія, він прийняв це як привід для того, щоб проявити свою милість. Справді, дуже позитивне бачення. Маємо вчитись. Отже, сутність події, знов-таки. Ця історія наштовхує нас на розуміння того, що якщо Калія, незважаючи на те, що він зробив, він отруїв Ямуну, він побивав цих пастушків беззахисних, наче. І все одно він отримав таку милість. То яку ж милість мали отримати враджавасі, що любили Кришну на рівні спонтанної кевали бхакті, абсолютно чистої любові до Бога. Тому Нагапатні запитують у своїх молитвах, що він таке зробив, Калія, в минулому. І вони починають перераховувати різні благочестиві дії. Може це, може це послужило приводом для того, що він отримав таку милість Господа. Вони кажуть в 35-му вірші: може, наш чоловік старанно виконував аскези в минулому житті, звільнивши розум від пихи та наповнивши його шаною до інших?
Це тому ти задоволений ним? Чи, може, в якомусь із попередніх втілень він ретельно виконував релігійні обов'язки зі співчуттям до всіх живих істот? Зовсім не схоже на нього, правда? І саме цим він задовольнив тебе, життя всіх живих істот. Я прочитаю коментар до цього. У зв'язку з цим Шріла Прабхупада дає таке пояснення в 16 главі книги Крішна, Верховний Богособа. Нагапатні підтверджують, що не може зустрітися з Крішною той, хто з попередніх життів не вдавався до благочестивої діяльності у відданому служінні. Тобто той, хто не отримав бхакті сукріті, якесь опосередковане служіння, не усвідомлене. Як радить нам Господь Чайтанья у своїй Шикшаштаці, слід здійснювати віддане служіння за допомогою смиренного повторення мантри Харі Крішна. І при цьому вважати себе нижче за солому, що лежить на вулиці, і не очікувати шани до себе, а всіляко виявляти шану до інших. Нагапатні вражало, що попри тіло змії, яке Калі отримав внаслідок жахливих гріхів, він був настільки близько до Господа, що його лотосові стопи торкалися капюшонів змія. Вочевидь, ці благословення є результатом надзвичайних благочестивих діянь. Ці два суперечливі факти вражали їх. Тобто, однозначно, що не в цьому житті. Вони кажуть про минулі життя. Можливо, але не в цьому житті, бо в цьому житті він тільки грішив. Інше значення слів Нагапатні таке. Вони кажуть, якщо ти підтримуєш існування всіх живих істот і задовольняєш їх своїм співчуттям, то чому ти б'єш нашого чоловіка по головах, по його головах? Тобто вони почали співчувати до того Калі, відчувати співчуття. Чому на початку вони думали, хай він помре, хай Кришна його вб'є, і ми віддамося служінню Кришні. Бо він такий грішний. Але зараз вони вже почали співчувати, тому що вони побачили, да він починає приймати Кришну. Змушений, але все одно приймає. Змушений сприймати, не від свого вибору, але все одно він стає відданим.
36-й вірш. О Господи, ми не знаємо, звідки Змій Калі отримав цю неймовірну змогу зібрати пил з твоїх лотосових стіп. Щоб досягти цього, богиня щастя протягом століть виконувала аскези, облишивши всі інші бажання та прийнявши суворі обітниці. Тобто, іншими словами, вони кажуть, що усіми цими благочестивими процесами неможливо здобути бхакті. Тому, насправді, причина твого ставлення, що ти танцюєш на його головах, це просто твоя безпричинна милість. Тобто причина – безпричинна милість. І вони кажуть про Шрі, богиню вдачі, чиєї милості шукають Брахма та інші великі півбоги. Вона бажала отримати спілкування з Крішною, але вона не була здатна на це. Вона не отримала кваліфікацію, з допомогою якої могла б торкнутися твоїх лотосових стіп. Що ж таке зробив цей змій? Санатана Госвамі, цікаво, він коментує цей вірш, він каже, що для жінки аскеза, для Шрі було аскезою служити лотосовим стопам Нараяни, свого чоловіка. Це аскеза, бо жінкам шастра не радить якісь дуже суворі аскези, тілесні, грубого тіла. Але служити, приймати чоловіка – це аскетично. Як інколи почуєш жінок, то справді це велика аскеза. Отже, богиня Шрі не була здатна втілити своє бажання спілкування з Крішною, який є той самий Нараяна, але у формі Крішни. Вона не була здатна зробити це, виконуючи аскези в трьох фазах часу – минулому, теперішньому і майбутньому. Як це, як хочете. Бо трансцендентне життя поза часом. Насправді. Чому? Тому що, на відміну від гопі, вона не отримала, вона не була тад-ання. Ання, вона, гопі не мають іншого. Ання, те саме слово, ання абілашита шуня.
Немає іншого притулку в гопі, немає іншої ідеї, крім Крішни. Богиня Шрі поклонялась Нараяні, не Крішні. Але Крішна все одно дав їй місце на своїх грудях. Чому ж Калія, виникає питання, чому Калія опинився у Вріндавані, такий гріховний? Чого? Що це? Яким чином ця безпричинна милість була проявлена? Через що? Через його дружин. Бо його дружини були великими відданими. І тому Калі отримав таку можливість бути у Вріндавані і отримати стопи Господа на свої голови. Що він отримав? Нагапатні дивуються, що дуже важко отримати пил з твоїх лотосових стіп. Дуже важко. Ще важче отримати дотик твоїх лотосових стіп. Та що вже казати про ту можливість, що її набув Калія, ти танцював, не те, що ти торкався, ти танцював на його головах. Яку ж милість він отримав. Харі Кришна. Чудова ліла. Чудова Калія Дамана ліла. Але маємо рухатись далі. Я маю їхати. Питань немає.
Чи можна так припустити, що Калія займався відданим служінням, але через гріхи свої все одно отримав тіло змія? І чи можна з цього зробити висновок, що навіть якщо ми займаємося відданим служінням, ми можемо в наступному житті отримати тіло тварини або змії?
Можна припускати що завгодно, але він з милості своїх Нагапатні отримав це милість. Чи можемо ми стати твариною? Ми можемо стати твариною, якщо ми грішимо. Навіть якщо ми зараз віддані, можемо. І цікаво, є багато історій, в яких тварини були абсолютно однозначно, очевидно відданими Кришні. Тварини. І слони, ну я не буду їх розповідати, слони, і бики, бик, що вони проявляли однозначну відданість. Це очевидно. Ну що, так, тварини в минулому житті могли бути людинами.
Цікаво, як бачу іноді собака, вона йде, не переходить, не перетинає вулицю просто так. Вона йде до переходу і на переході перетинає. Собака. Шри Кришна Бхагаван кі джай. Шрила Прабхупада кі. Майя.